Друзі, всім привіт! Центральна Україна, Полтавський район. Тема сьогоднішнього відео – болячки на персику нектаринові. Ранньоосінні, осінні, під кінець літа. Значить, що ми маємо на сьогоднішній день? Перше число осені. Такий сорт, як September Queen. Прояви клястероспоріоза. Значить, бачимо такі точечки. Значить, які прояви на даному сортові September Queen? Покрутився листочок так. Таке скручування листочків також схоже на борошнисту росу. Дирочки такі з'явилися, як бачимо. Це прояв буквально за 3 дня. Листок почав крутитися, побуріли, плями такі. І саме цікаве, що із 50 сортів, які я маю на своїй ділянці, на цьому сортові нектарина клястероспоріоз чомусь з'явився. На інших немає таких проявів. Значить, поблизості маю доусера. Зовсім листочок чистенький. Немає ніяких зовсім проявів. Далі що маємо? Саме річ, двохрічне деревце. Ну, є такі невеличкі очаги. Ну зовсім. Так подивитися, то хороше листя. Не покручене зовсім. Значить, далі. Трьохрічне деревце. Зараз подивимося Марія Дольче. Теж листочок чистий. Хороший чистий листочок. Ну, а тут у нас появився на Септембер Квіні нектарині така то болячечка. Зсередини подивитись, хороший листочок зелений.
Що йому не вистачило? Ну, схильність до такого захворювання, як клястероспоріоз. Ось теж видно побуріння листка, скручування листочка. Видно, що дошкуляє деревцьові таке захворювання. Значить, чим я спробую боротися? Спробую боротися від Сінгента Міравісом. Яке дозування? Дозування 10 мг на 10 літрів води. Значить, якщо маємо отакий пакетик 3 мл, то приблизно на 3, 4, 5 літрів води буду застосовувати від клястероспоріоза, також від моноліоза профілактично. Спробуємо поборотися. Побачимо, який буде ефект, бо міравісом я ще не працював проти клястероспоріоза. Значить, сорт нектарина Бореал. Теж ідеальний лист. Далі. Світ Дрім. Дворічне деревце, саджанець теж в ідеальному стані. Далі. Екстрім Світ. Теж дворічне деревце. Я б сказав, теж в ідеальному стані. Пітлейн. Сорт Пітлейн. Значить, теж без проявів. Без проявів. Листочок не покручений, все добре. Далі. Що ми? Це у нас Екстрім 6. Екстрім 6. Теж добрий листочок. Хороший листочок. Ну, прояв тільки на тому сортові September Queen. Будемо його пробувати лікувати. Добре, дякую всім за увагу.